Періодично я помічаю таке явище, як прихована тривога. Це тоді, коли людина знаходиться тривалий час в стресі і навіть цього не помічає. І коли я спілкуюся з такою людиною, це може бути, наприклад, на консультації або просто в житті, то я бачу, наскільки вона має велику напругу в тілі, в неї затиснуті плечі, затиснуті щелепи, вона вся в напрузі, але навіть не помічає і не відчуває цього. Нервова система на поготові, як увімкнена сигналізація, постійно готова до чогось поганого. Тіло носить всю цю тривогу в собі, ось цю напругу, ось це все те важке відбувається в тілі, але тривога ніби не усвідомлюється, тому що вона стає ніби частиною життя, ніби нормою, і людина навіть не помічає, як це з нею відбувається, як це впливає на її стосунки, на її задоволеність життям, роботою, самопочуття і так далі. Коли ми живемо ось таким чином в хронічній напрузі, відповідно, ми втомлюємося, виснажуються наші внутрішні ресурси. І тоді виникає питання, чому ж я весь час втомлена, якщо нічого не відбувається? А насправді відбувається. Відбувається щодня у вашому тілі, у ваших думках, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте і не відстежуєте. І приховану тривогу можна порівняти з тим, коли тіло кричить, що йому погано, що йому важко, але його не чують. Якщо вам відгукнулася ця тема, спробуйте зараз пройтися уявно по своєму тілу і поспостерігати, де у вас є напруга, де у вас затиснуто. Отак, ніби, знаєте, сканером, коли він опускається згори донизу, поспостерігайте за своєю головою, плечима, грудна клітка, пояс, живіт, ноги. І подивіться, де там є напруга. Якщо ви відслідковуєте, що це великі участки, великі частини тіла, або все тіло знаходиться в такій постійній напрузі, це знак, що вам потрібно звернути увагу на своє тіло, подосліджувати, що ж у вас із тривогою, що у вас із втомою, і тоді буде вам зрозуміліше, як можна собі допомогти.